Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде?
Скорб і біль переповнює наші серця, переповнює розум наш. Ми задаємо собі питання і кажемо, скільки ще часу можуть страдати люди, котрі повинні були б народжувати дітей, повинні дарувати життя іншим, а їхнє молоде життя приривається. І чому воно так? Він розумів, він знав, хто ж як не він. Людина, котра любить батьків, котра любить землю, котра любить Бога. Він пішов, жертовно себе віддаючи для того, що ми з вами тут сьогоденні мирно, спокійно, Богом благословенно жили. Що скажемо, мамо, ми вам? Ми тільки можемо, ставши навколішки, попросити у вас пробачення разом з батьком і сестрою. Попросити пробачення за те, що ми не угледіли, Як ви правильно, як ви розумно, як ви духовно і любвіобільно виховали вашу дитину. Ви виховали його героєм, ви виховали його таким патріотом, такою людиною, що так любить вас, любить нас, любить землю, віру, церкву і все, як ніхто інший. За це вам низький уклін. В цьому місці саме в оселях Божого раю, дороге життя. І саме в такому
Хороший хлопець був, веселий такий, постійно. Воїн хороший теж. Значить, він все-таки загинув від стрілкової зброї, значить, був на передовій, а не там як. Ну, та й так. Я знаю, розказую, скільки, що завжди мріяв бути військовим офіцером, хотів, от збулася мрія. Там привезли погони вже в гроб. Герой.
Ваня, он к нам пришел еще в Новые Петровцы в начале лета. Он дружил с такими же ветеранами и, в принципе, ну, был такой любимец общий. И дай бог, чтобы мы, все, пока Ваня будет там, все сделали для того, чтобы эта напасть быстрее с нашей земли ушла.